Мохи. Мохи – це невисокі, переважно багаторічні рослини, які за своєю організацією близькі до водоростей. Наука, яка вивчає мохи, називається бріологія. На Землі налічується близько 35 тисяч видів мохів, з них в Україні близько 800. Вони повсюду, де є волога, навіть в Антарктиді. Мохи – одні з найдавніших наземних рослин. Вони з'явилися понад 400 мільйонів років тому, що робить їх важливими свідками еволюції наземної флори. Мохи добре пристосувалися до існування на суходолі. Вони можуть зберігати вологу всією поверхнею тіла, здійснювати фотосинтез за будь-яких умов освітлення, висихати, залишаючись при цьому живими. Мохи поділяються на сланеві. Тіло сланевих мохів має вигляд пластинки, на нижній поверхні якої можуть бути ризоїди, що не лише відіграють роль прикріплення, а й транспортують воду до тіла моху. Та на листостеблові. Тіло листостеблових мохів має вигляд подушки із щільно розташованих пагонів із стеблом і листками, при основі є ризоїди, на верхівці пагонів утворюються статеві органи. Мохи розмножуються статево та безстатево. Безстатеве розмноження здійснюється спорами, тому їх відносять до вищих спорових рослин. Статеве розмноження мохів здійснюється за допомогою гамет, запліднення яких відбувається лише у водному середовищі. А ви знали, що мох сфагнум відомий своїми антисептичними властивостями, які роблять його унікальним у багатьох аспектах? Під час Першої світової війни сфагнум використовувався як перев'язувальний матеріал, він не лише вбирав кров та інші виділення, а й допомагав запобігати інфекціям. Мох – це надзвичайно важливий компонент багатьох екосистем, який впливає на водний баланс, утворення торфу і глобальні кліматичні процеси. Вивчайте дивовижний світ ботаніки разом з нами! До нових зустрічей, друзі!